Подяка Господу за ще один день прожитий, і ввечері хотілося б пороздумувати над словами Святого Письма. Вихід, 4 розділ. Хотілося б прочитати перші вірші. І йде діалог Мойсея з Господом. Настав час визволення народу ізраїльського з Єгипту, і Господь пропонує Мойсею прийняти в цьому участь, щоб він зробив велику справу визволення. І Мойсей не погоджується з цим, Мойсей не готовий іти це зробити. І Господь в підтвердження тому, що він буде з ним поруч, говорить до нього: «Що це в твоїй руці?» – каже до нього Господь, промовляє. Він відповідає: «Посох». Тоді кинь його на землю, каже Господь. Мойсей кинув на землю, і посох перетворився на змія, так що Мойсей втік від нього. Саме над цими словами я б хотів поговорити. Що це в твоїй руці? Дуже часто сьогодні, коли йде мова про якісь справи зробити, значні чи незначні, ми завжди готові взятися, але для того, щоб там якимось чином себе проявити. Але не завжди ми хочемо зробити це якимись незначними способом або речами. А Господь хоче саме цим показати, що Він може зробити через незначні речі. Яким чином? Ми з вами читаємо, що в минулому Бог дуже часто використовував прості засоби для досягнення великих цілей. Цей самий посох творив чимало чудес. Він зробив різні чудеса, це 4 розділ, 17 вірш, книга «Вихід», сарана, вода перетворена в кров, жаби, які виводив Мойсей завдяки цьому. Це все робив не посох, а робив Господь. Але Господь сьогодні також бажає зробити щось через нас, в нас, для когось. Для нього не складно зробити чимось незначним велику роботу. Головне, щоб ми відкликнулися на його заклик і сказали: «Так, Боже, я готовий це зробити, я бажаю це зробити». В минулі часи ми читаємо, що Бог вже використовував такі незначні засоби, такі як праща Давида. Абсолютно незначна річ, але була здобута перемога для Ізраїлю. Також посох Єлисея. Також, коли Христос прийшов в храм, потрібно було дати дань для храму. І Ісус говорить до Петра: піди, піди на річку, і там піймаєш рибу, достанеш з її рота монету, принесеш, і ми кинемо її сюди. Чому так все відбувається? Чому Господь відправляє його для цієї речі? Христос, надія світу, говорить, 738 сторінка, часто Бог використовує найпростіші засоби, щоб досягти найбільших результатів.
Цікаво, да? У Божому плані кожна ділянка його справи залежить від іншої, як колесо в колесі, за умови, що всі вони діють узгоджено. Найскромніший працівник, керований Духом Святим, торкнеться невидимих струн душі. Ця мелодія досягне всіх куточків землі і звучатиме у вічності. Ви уявляєте собі в поєднанні скромного працівника і прості засоби. Що з цього вийде? Господь досягне великих результатів для спасіння оточуючих людей. Отже, Бог завжди бажає використовувати нас як скромних працівників і ось ці прості засоби. Господь використовує людей як знаряддя для здійснення своїх благих та милосердних намірів. У кожної людини є своя частка роботи. Кожному дана певна міра світла, що відповідає потребам його часу, і достатня для того, щоб він міг якнайкраще виконувати ту роботу, яку Бог поклав на нього. Друзі, на кожного з нас сьогодні Господь покладає певну роботу, певні обов'язки, сімейні, чи на роботі, чи в церкві, де б то ми не були. І тому Він сьогодні кожного з нас запитує, що в твоїй руці? Чим ти бажаєш для мене послужити? Що ти бажаєш зробити, сказати ближнім? Я бажаю скористатися тобою. Чи готовий ти віддати себе для роботи, яку я пропоную тобі? І в Колосянам ми читаємо іще одні слова, які говорить апостол Павло. Він каже, що тільки робите, робіть, знаєте, як для кого? Як для Господа, а не для людей. Друзі, для кого ми сьогодні готові послужити? Для Господа чи для людей? Вибір за нами. Амінь.